Вітаю, друзі, слава Україні! Мене зараз охоплює праведний гнів від такого ось коментаря. Я вам зараз його прочитаю із Фейсбуку. До Покровська лишилося 10 кілометрів, а ми полізли на Курщину. Ми розмінюємо наші міста на те, що нам і даром не треба. Значить, сотні лайків, сердечки, обнімашки, цілувашки і так далі. Просто немає слів, немає слів. Ну, це, звісно ж, московський наратив, бо перше джерело якась там Людмила з чимось, ну, кацапське прізвище і ім'я написано кацапомовою. Та не у тому справа, скільки українчиків це підхопило. Сотні поширень, лайків, коментарів, і такі коментарі, плюс 100, 100%, наша влада, ай-яй-яй, все пропало, зачем нам Курщина? Дебіли! Вперше із 17 століття, вперше наші козаки просуваються Московією, вперше. Не просто навіть з 17 століття, а якщо так задуматись, бо тоді ми були в складі все одно не самостійно, хоча керували наші магнати Вишневецькі, Сагайдачний, але все це все одно було під егідою спільної держави Речі Посполитої, Великого князівства Литовського, в часи князя Острозького і так далі. А отак, щоб самостійно ми йшли територію Московії, такого не було ні під час визвольних змагань. Ми завжди воювали на своїх теренах і саме тому програвали. Про це я вже давно казав. Наш князь Святослав нам полишив прекрасний, чудовий рецепт успіху. Іду на ви. Не сидю і чекаю на вас, поки ви, хозари, тут прийдете в Київ, все зруйнуєте, споплюжите, сплюндруєте, попалите села, заберете врожаї, уже не те, якби тисячі, десятки тисячів людей у рабство, і тоді я буду ось з вами тут воювати, десь тут під Києвом. Це дурість. Іду на ви, іду туди, туди, де ви. Ви загрожуєте мені, тоді я іду до вас, як той казав Антін Мухарський. Тоді ми йдемо до вас. У вас ще немає демократії, тоді ми йдемо до вас. Ось рецепт успіху. І москвини це знають. Допоки війна точитиметься на нашій території, неважливо, успішний перебіг для них буде війни чи не успішний, вони завжди у виграші, бо вони тирять нашу техніку. Ви бачили в Ростові-на-Дону маршрутки з Маріуполя, машини, ці карети швидкої допомоги з Маріуполя, ви всі ці бачили в Ростові. Комбайни вивозили, джундіри, зерно, метал, люди. Господи, ну все, що завгодно. Ви розумієте, допоки війна точитиметься виключно на наших теренах, вона не скінчиться ніколи. Невже це не зрозуміло? Лише перенісши війну на територію Московії, ми отримуємо шанс, бодай би шанс перемогти у цій війні. Воювати на власній території ми завжди в програші, бо наші землі руйнуються, наші села спалюються, наші будинки розбомблюються. Хто це все буде відбудовувати? Ви розумієте, наші мости страждають. Так ми зруйнували міст через Сейм, а це міг би бути якийсь міст через українську річку, ви розумієте, через якусь, не дай Господь, Самару чи Оріль.
Ось як це працює. І тому, перенісши війну на територію Москви, ми вперше за дуже багато століть отримали шанс. В чому була помилка Виговського? Конотопська битва. Ну, це не помилка, зрештою, там йому дуже допоміг Сірко, який пройшовся по чамбулах по татарських, а ви пішли з татарами бити кацапів під Конотопом, а я тут Кримом подвіжую. І, звісно, що татари повернулися назад. Втім, навіть і не це була головна причина. Козаки могли б іти і без татар, бо вже й ходили без татар. Сагайдачний ходив без татар, князь Острозький ходив без татар. І це було доволі успішно. І зараз ми там воюємо без татар. Умовних, так, є там підрозділи і РДК, і інтернаціональний бригада, якісь там, здається, <clears throat> підрозділи її беруть участь, але це, ну, це мізерні відсотки до загального складу, тому ми можемо навіть про це і не казати. Могли, але не було тоді, ви розумієте, не було єдності серед самих козаків. Ось в чому була проблема. А могли б іти і просуватися шляхом далі туди, на Московію, і лупити їх в хвіст і гриву. Чим більша територія в Московії буде охоплена війною, чим більше, якщо це буде тисяча, 2000 квадратних кілометрів, це один чинник. Якщо це 10-20 тисяч, це інший. А якщо це буде 100-200 тисяч охоплених війною, то це вже буде геть інша позиція. Лише перенісши війну туди, ми виборюємо бодай би якийсь шанс на перемогу. Невже цього не зрозуміло? І ці, хочеться аж матюкатися, українчики ставлять лайки, да, зачем нам то, що нам і даром не треба. Кому не треба? Вам не треба. Ви знецінюєте подвиг наших козаків, які вперше за багато-багато століть ідуть територію Москви, успішно йдуть. Щодня просуваються по кілометру, по два, по три, щодня по декілька займають нових населених пунктів. Це ж, ну я не знаю, просто треба бути яким дебілом, щоб цього не розуміти. Іду на ви, це заповіт князя Святослава. Іду на ви, а не сидю, чекаю вас тут у себе. Ось ви там наступаєте на Донбасі, я буду сидіти у Дніпрі, чекати на вас тут у Дніпрі. Або у Києві буду сидіти, чекати. Ні, потрібно йти на ви. Оце чудово розуміли наші князі, коли ходили на Калку потім зустрічати монголів. Так, вони програли. Але просто уявіть на секундочку, вони програли ту битву на Калці. Але чи пішли монголи далі Калки? Ні. Вони теж розвернулися і теж пішли, тому що їм було нанесено дуже потужного суттєвого урону. Вони теж понесли величезні втрати. Так, вони перемогли у битві, вони вбили декількох князів, декілька князів наших врятувалися втечею і так далі. Але вони зустріли опір, і опір не на києво-руських землях, а там, на Калці, тобто на Кальміусі. Тоді це були половецькі землі. Тобто Русь вирушила і десь там дуже далеко їх зустріла і дала їм бій. Так, цей бій було програно, але цілком монгольська навала тоді не торкнулася наших земель. І 20 з гаком років було надано нам фори, 20 з гаком років було виборено Тоді монголи получили по лящах, і вони повернулися назад. Вони зрозуміли, що так з кондачка, з наскока Русь не візьмеш, потрібно готуватися. Потрібно до цього поставитися дуже серйозно. І ми тоді отримали 20 років фори, і цю фору можна було б використати. І половці, і русини тоді побачили монголів в дії. Вони побачили, що це на низькорослих конях, тактику їх, значить, ці стріли, складний лук і так далі. І щось можна було вимислити. Принаймні, я про це давно вже думав і навіть якось казав в одній передачі. Були певні тактики тоді. В Європою були поширені ті ж самі арбалети, куша, по-нашому це куша, воно в нас так називалося куша. В нас в археологічних розкопках, здається, знайшли одну чи дві куші. Хай вас не вводять в оману, значить, мініатюри з Радзивілового літопису, де там князі і там всі воїни з кушами. Просто Радзивіловський літопис писався в 15 столітті. Тому літописець, вірніше той переписник, який його писав, і особливо ілюстратор, він малював на власний розсуд, так як він це уявляв. То він уявляв, що вони там бігали з арбалетами. Ніхто, на жаль, з арбалетами не бігав. А могли б, а могли б. У Франції їх було повно, в Британії. Послухайте, всі наші князі, вони, той Мономах, значить, був одружений на Гіті Уесекській, доньці англійського короля і принцеси цієї Лебединої шиї, забув, як її звати. Майже кожного князя візьміть. Або він був одружений, той на французькому королі, там наша королева Анна за Генріха вийшла заміж. Доньки були одружені за королями Норвегії, Данії, Великої священної Римської імперії. Ну, повно, тобто були стосунки, але вони чогось сюди не проникали, тому що в наших князів, на жаль, ну, голова була забита, напевно, чим? Полюванням, ловами, ну, пирами, можливо, якимись сутичками один з одним. Вони не розуміли, що це величезна сила і потрібно дуже добре до неї підготуватися. Це вже інша тема. Так ось і Дунави. Отам вони пішли на калку. І на цілих 20 років ще врятували Русь. Вона не зазнала тоді монгольської навали. І мали 20 років фори підготуватися до цієї навали і дати гідну відсіч. Але жили як на вулкані і пирували. А потрібно було готуватися. Та тим не менш, це добра тактика. Коли наші козаки, вони не лише сиділи і чекали на татар, вони ходили у Синоп, у Трапезунд, на Кафу, ходили морськими походами, ходили під Царгород нарешті, від Стамбул, Константинополь, ходили морськими походами. І ви бачите, як одразу спадала активність, тому що султан, кримський хан, у нього це щось була як собачка така на повідку, він одразу казав йому: ти там заспокойся, вже не чіпай тих козаків, якби не дуже сильно, тому що, блін, козаки наводили шороху. Наводили шороху в Османській імперії на всьому Чорноморському узбережжі. Вони йшли туди, йшли на ви, а не сиділи, просто чекали. Це була активна, завжди активна, асиметрична війна. Ви напали на нас тут. Звісно ж, можна атакувати в лоба і цього лоба розбити, що й довів цей контрнаступ 23-го року на три лінії Суровікіна, звісно. Але це величезні витрати людських ресурсів, Техніки, грошей тощо. А можна атакувати, де тонко, там і рветься. Можна атакувати там, де може порватися. І нема зараз кордонів. Між воюючими державами кордонів не існує. Є суцільна лінія фронту. Забудьте про кордони. Між воюючими державами кордонів не існує. Це просто суцільна лінія фронту. То чому ми не можемо піти в наступ по цій лінії фронту? Неважливо, що знаходиться по той бік. Курська область або окуповані території Донецької чи Луганської області. Люди добрі, припиніть постити і завзято лайкати і вподобайкати подібну маячню. Те, що зараз наші роблять на Курщині, це просто треба зняти капелюха. Це такий подвиг. Мені пишуть, а Донбас палає. Так він палав і перед цим. Ви вже забули, друзі. У вас чомусь, от ви розумієте, як діють кремлівські наративи, як легко просто вони от такими, знаєте, із-подволь, вони от заронюють такі от сімена, зрадоньки, зради, зрадної в голови людей, що вони ось зараз Донбас палає. А Донбас що, не палав в 22-му році, коли ми втрачали Сєвєродонецьк, коли ми втрачали Лисичанськ? Він не палав в 23-му, коли ми втрачали Соледар, коли ми втрачали Бахмут? Він палає і зараз, в 24-му, коли ми втрачали Авдіївку, коли ми... Це ж не просто так Бахмут, а скільки сіл навколо нього, навколо Соледару, Бахмуту. Це десятки, десятки, десятки сіл. Це ж не просто один Бахмут там стоїть в полі, отакий, ну, втратили Бахмут, ну ладно. От в голові оцього українчика це наче одна одиничка, один населений пункт, але ж це доволі величезне місто, під 100 тисяч людей там жило, там була ціла купа сіл, це цілі райони втрачалися. Донбас не палав тоді. Чого ж ніхто не казав, що Донбас палає. А тепер, як наші пішли і просуваються Курщиною, всі пишуть, нащо ви це робите? У нас Донбас палає. Так він палав і перед цим. Я вам скажу, можливо, навіть більше, палав навіть більше. Бо якщо зараз ми втрачаємо контроль над невеличкими селами і населеними пунктами і іноді над невеличкими містами, то тоді ми втрачали величезні міста. Лисичанськ – це величезне місто. Сєвєродонецьк – це величезне місто. Бахмут – це величезне місто. Ви розумієте, навіть Авдіївка – це такий чимале місто. Це ж воно тільки називається Авдіївка, і в багатьох людей це наче як якесь село Авдіївка. Але це місто, це місто Авдіївка. В нас на заході України це як якийсь Стрий, наприклад. Ну, по людях, треба подивитися, але здається так, там щось під 50 тисяч людей, здається, жило у Авдіївці. Це величезне місто, і ми втрачали міста. Я вже не кажу про всі навколишні села. І все чогось так, ніхто не кричав, що Донбас палає. А тут, гай, рятуйте, до Покровська 10 кілометрів. А як в Бахмуті точилися 8 місяців бої уже в самому Бахмуті, то це було нормально. А от зараз до Покровська 10 кілометрів, припиніть наступ на Курщину, бо до Покровська 10 кілометрів.
Люди, цей похід, ця офензива, ця атака, можливо, це взагалі найкраще, що з усього може бути. Це один з найправильніших ходів нашого командування. Я не знаю, чи на цьому наполягав сам Сирський. Я ще просто так думаю, але це чисто якби мої такі думки у голос, тихі. Ви розумієте, Залужний все ж таки це українець, європеєць. І він москвинів теж міряв по своїх лекалах. Він їх сприймав як за людей. Як за людей. Ось в цьому і помилка. І це, до речі, навіть не мої думки, він сам в цьому признався. Він казав у інтерв'ю і неодноразово потім наголошував, що це була моя величезна помилка, що я думав, якщо ми завдамо Московії таких шалених втрат, вони зупиняться. От він міряв по собі. Він, як нормальна біла людина європейська, як нормальний українець з Волині, він так думав, він дійсно думав. Нам навіть не варто його звинувачувати, це нормальна логіка нормальної людини. Будь-яка держава, понісши такі втрати, зупинилась би. От в тому-то і справа, що він москвинів рівняв по собі, по своїй ментальності, по своєму менталітету. Він думав, що якби я командував державою або армією і так далі, то понісши такі втрати, я би зупинився. Але ж ні, це москвини. А Сирський, так, він в 30 з гаком років служить Україні, але ж сам народився, до речі, кажуть, там під Курськом вже є меми. <laughs> Сирський каже Зеленському: «Хочу домой». А той, типа, нема проблем. Це людина з тим менталітетом. Він знає, що це за звірюки. Він знає цей менталітет, ментальність, він знає, що це неможливо зупинити ніякими втратами. І півмільйона не зупинить Путіна, і мільйон, і 2 мільйони не зупинять, не зупинять. І справа навіть не у Путіні, ну буде зараз в них якийсь там Патрушев, чи цей Кадиров, чи будь-хто. Це тільки наростатиме. Єдина можливість зупинити це – це зробити асиметричні дії. Не просто атакувати, контратакувати на нашій території, а перенести війну до них. І чим ближче вона буде до Москви, якщо вона, дай Бог, вийде туди, на Ліпецьк, на Смоленськ і так далі, тим краще. Це єдиний вихід. Тому, друзі, якщо ми втрачаємо за день 2 села на Донеччині і набуваємо 20 сіл на Курщині, це нормальний перебіг війни. Це нормальний перебіг війни. І це єдиний вихід. Тому не пишіть таких нісенітниць, не пишіть такої. Я не можу просто це читати, у мене серце розривається, а найбільше від того, що я розумію, що це звичайний кремлівський нахрюк, і ці нахрюки лайкають сотні українців, поширюють прямо ось тут, в прямому ефірі, так би мовити, в прямому часі, наживо, прямо ці з'являються люди, людям подобається ця ідея. Ну, можливо, це і боти просто накручують, щоб цей нахрюк, він розповсюдився, щоб українці думали, да, блін, наша нам та Курщина, давайте стачувати наші сили, значить, на Донбасі, де москвини мають чисельний перевіз 10 до 1 в стрільні і таку перевагу 5 до 1 в особовому складі.
Це, друзі, все, бувайте. Я все сказав, як той. І далі буде.